Underneath the rocket right there, and you can see essentially what lifts the vehicle.
НАСА готується до тестового запуску космічної капсули «Orion», яка зможе вперше в історії доправити людину на Марс. На орбіту Землі «Orion» виведе ракета-носій «Дельта чотири». Перший запуск в режимі автопілота відбудеться в четвер з космодрому на мисі Канаверал. Капсула відправиться в космос на відстань у п'ять тисяч вісімсот кілометрів від Землі, зробить два витки навколо планети і потім на швидкості тридцять дві тисячі кілометрів на годину увійде назад у щільні шари атмосфери.
Flight test like this, you know, if there are subtleties in how the vehicle behaves with the environments or subtleties with how systems actually behave with one another during flight.
Під час випробувального польоту ми перевіримо, які можуть виникнути складнощі, як корабель взаємодіє з середовищем, як взаємодіють один з одним його системи.
I, my hope is that we find that in these testing.
Ми хочемо виявити всі тонкощі, які знаходяться за межами наших знань, перш ніж посадимо на борт людину.
That's what it's all about. We want to discover things that are beyond.
Під час польоту буде випробуваний тепловий екран корабля, який при вході в атмосферу розігріється до двох тисяч двохсот градусів за Цельсієм. А ще вчені перевірять систему гальмування. Наступний тестовий політ «Оріона» запланований на дві тисячі вісімнадцятий. Капсула знову в режимі автопілота відправиться в політ навколо місяця. Перший запуск за участі людей, а саме астронавтів, відбудеться дві тисячі двадцять першого року. Для двох останніх польотів будуть використовувати нову ракету ес ел ес, яка зараз знаходиться в стадії розробки.
The, the first S L S mission, the E M one mission, will be fifty percent taller and deliver twice the mass of the largest rocket that we have today, the Delta four rocket that's gonna launch on Thursday.
Перша ракета ес ел ес буде на п'ятдесят відсотків вища і зможе перевозити вантажі масою в два рази більше, ніж найбільша з існуючих ракет Дельта чотири, яка буде запущена в четвер. ес ел ес доставить нас куди б ми не захотіли.
Whatever our, wherever our nation wants to go, S L S can take us there.